Ай! Сука. Що ти то? Вкусив. Він мені палич не відпусив. Ідіот. Ідіот. А чого та... не відкриває? Чого не відкривається? Водій під час зупинки транспортного засобу покусав патрульник. За що зараз ви дізнаєтесь? Шановний водій, будь ласка, ваше посвідчення водія. Так, я не побачив доказів. Я не побачив допазів. Вите двері, ви ні. Кусили працівника поліції. Так, <плес> <плес> да, кусаюсь. Мораль наступна: не кожен водій буде терпіти беззаконня. Дехто ще й вкусить за честь і свободу. Відкрити двері. Чуєте? Відкрите двері. Ви вкусили працівника поліції. Мене чуєте? А не заволосить так. Він заволос щоб вас затримати. Рекомендую не кусати співробітників поліції, а мати відповідну літературу для того, щоб вміло захищати свої права. У нас вийшла нова правова пам'ятка для водія. Вити двері, ви вкусили працівника поліції. <laughs> दा को साइड